Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому українці не хочуть воювати? Чому українці уникають мобілізації? Таке питання я сьогодні викладаю в своєму відео і сам же на нього буду відповідати. Проблема мобілізації – це проблема номер один в Україні. Українці воювати не хочуть, незважаючи ні на що. Тікають від ТЦК, уникають від мобілізації, проривають західні кордони, роблять все можливе, щоб вижити. А мобілізувати потрібно кожен місяць 27 тисяч чоловік. Множте 12 місяців на 27 тисяч. І це тільки офіційна цифра. Рашисти мобілізують від 40 до 50 тисяч чоловік. І у них проблем з мобілізацією немає. А у нас? А у нас в квартирі газ. А у нас, коли людину мобілізують, бусифікують. До речі, сьогодні вийшла стаття, де оправдовують бусифікацію ТЦК. Що це прямо протилежна річ тому, що українці не хочуть воювати. Тому ТЦК і їх бусифікує. Ви не хочете воювати, не йдете, значить ми прийдемо до вас. І ніхто не задається питанням і не викладає відео. А чому ж українці не хочуть воювати? Чому вони тікають від мобілізації? Я скажу просто і прямо. Українці тікають від мобілізації і не хочуть воювати не тому, що бояться. Українські чоловіки ніколи не були боягузами, і лише невелика частина з цих чоловіків відверті страхополохи і боягузи. Більша частина тікає від мобілізації тому, що верхи не воюють. От подивимося ж на історію України. Спочатку йшли завжди князі і дружинники. Святослав Хоробрий, Володимир Великий. Йшли вони, йшли дружинники. А потім йшли прості жителі Київської Русі. Причому і Святослав, і Володимир зверталися до своїх підданих і пояснювали, чому потрібно йти в той чи інший похід, потрібно йти воювати. В історії України завжди йшли попереду верхні головаті. Богдан Хмельницький Зіновій, Богдан Зіновій Хмельницький, син Тимофій, загинув в бою в 21 рік, як простий козак рубався у перших лавах. Петро Конашевич Сагайдачний. Скільки поранень було на його тілі, рубався в перших лавах. При битві в Хотині козаки відтягували його просто з поля бою. Казали, ну хоч зараз, ти ж потрібен як керманич наш, да, не йди в перші лави. Завжди в українській історії верхні головаті йшли попереду, за ними їхні Наближені. Гетьмани, князі, полковники йшли вперед разом з своїми синами, родинами, ну а потім йшли прості українці. А зараз верхні головаті не воюють. Приближені, ТЦК, поліцаї, старости, контрабандисти і інші броньовані, у яких квадратні койла, не воюють. Тому кожен українець і думає, я що дурніше. Подивіться на життя українців, грошей немає, інфляція страшна, на харчі грошей нема, на ліки нема, і ти повинен йти воювати. І кожен думає, а за що я буду воювати? І крики про патріотизм, про те, що потрібно захищати Україну, вже не діють. Другий аспект. Помирати українці не бояться. Тільки маленька частина українських чоловіків бояться помирати. Решта померти не боїться. А знаєте, чого бояться українці? Так, бути скаліченим, стати калікою. Тому що коли ти приходиш калікою, або хворим, або тяжко пораненим, ти нікому не потрібен. І пенсії по інвалідності, да? А хлопці ходять без ноги, отримують третю групу інвалідності. Коли верхні головаті отримують першу групу інвалідності за просто так. І от тої третьої групи інвалідності без ноги не хватає навіть на таблетки. Коли ти каліка приходиш з Збройних сил України, ти нікому не потрібен. Від слова зовсім, часто густо навіть своїй рідні. І що робити? Подивіться, скільки хлопців зараз просять милостиню. Подивіться, скільки відео, де просять скинутись хлопцям на операцію, на протези. Вдумайтесь, країна, в якій ти воював, який віддав здоров'я, викидає тебе просто, просто викидає. І це нормально. І всі звикли, що це нормально, так? Що верхні головаті, чиновники, депутати, судді, прокурори, блатні, наближені, всі, всі отримують казкові зарплати, пенсії, да? А людина, яка воює, прийшла калікою, отримує 6 тисяч. На таблетки не хватає навіть. І на їжу. Чому українці не хочуть воювати? Не тому, що вони боягузи. Тому що вони зневірились і не вірять ні в що і ні в кому. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.